Так, на сесії присутні 21 депутат, кворум наявний.
Щось я пішла ще.
Сесія об'являю відкритою.
Зараз.
Ну,
Зараз
поспіваємо.
Давай.
Давай.
Присідайте, будь ласка. Не буде показувати ще поки?
Ну, показывать нет, а система работает.
Що?
Ну, пока свет не включат, а система работает.
Зараз робить генератор, Володимир Михайлович.
Добре. Шановні друзі, порядок денний вам розданий. Зараз ми хвилиночку почекаємо, що включать зараз генератор. Так, робота почалася. Порядок денний розданий. Доповнення до порядку денного є.
До порядку денного буде в 12-му питанні доповнення до проекту рішення. Загалом кількість питань в порядку денному не міняється, але буде доповнено проект рішення трьома пунктами. Доповідач доповість у ході розгляду питання по суті, коли ми дійдемо до нього за порядком денним. Це питання номер 12. Ну, сесія розпочинає свою роботу.
Ні, 21 питання, ще доповнення є.
Комісії.
Ні, ну, порядок денний залишається той самий, просто буде доповнено проект рішення пунктами. А питання всі остаються ті самі.
Добре. Прошу порядок денний прийняти за основу та в цілому.
За 21 рішення прийнято.
Так, давайте перше питання.
Перше питання про затвердження на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів. Доповідає Кочур Лариса Васильівна.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження на посаді заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів, затвердити на посади Івченка Євгена Петровича. Відповідно до статей 26, 51, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та відповідно до статті 10 про службу в органах місцевого самоврядування. Враховуючи пропозицію і ініціативу міського голови, пропонуємо затвердити такий проект рішення і прийняти як рішення.
Прошу підтримати, шановні друзі.
Прошу проголосувати.
Ознайомтесь з людиною.
Будь ласка.
Доброго дня. Запитуйте, чи може коротко розповісти.
Будь ласка, коротко можете сказати.
1980 року народження, уродженець Баришівки, в Баришівці навчався. Має дві вищих освіти, педагогічну і юридичну. Працював в Баришівській районній державній адміністрації, Київській обласній державній адміністрації. З 2007 року працював в галузі земельних відносин. Спочатку в Київській обласній філії державного підприємства «Центр державного земельного кадастру» заступником начальника юридичного відділу. Потім очолював Баришівський районний відділ Центру державного земельного кадастру, який обслуговував Баришівський район і місто Березань на той час. З 2013 року очолював управління Держземагентства, потім Держгеокадастру, яке обслуговувало Баришівський район і знову ж таки місто Березань, а потім і Березанську територіальну громаду. З 2021 року займав і займаю посаду першого заступника Баришівського селищного голови. І на даний час займаю цю посаду.
Прошу підтримати пропозицію міського голови про затвердження, не затвердження, а ну, затвердження на посаді заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів.
Чи є запитання?
Прошу проголосувати та підтримати. За 19 рішення прийнято.
Так, вітаю.
Все, сідайте, можете побути на сесії. Так, проходимо далі.
Друге питання про затвердження програми з організації громадських та інших робіт тимчасового характеру на 23-24 роки на території Березанської міської територіальної громади доповідає Прозорова Лариса Андріївна.
На комісіях питання розглядали? Будь ласка.
Шановний пане голово, шановні колеги, пункти порядку денного з 2 по 10, а також 16, 17, 18 було розглянуті на комісії, яка відбулася 23 січня. Комісія прийшла до позитивних висновків, доповідачі підготувалися ретельно та якісно. Питання всі були оговорені, прошу прийняти.
Можна запитання?
Голосуємо, шановні депутати.
Прошу проголосувати та
Можна запитання?
Голосуємо, будь ласка.
підтримати.
Я...
Питання, депутат Рудківська, партія «Удар».
Голосуємо. Голосуємо, шановні депутати.
Комісія бюджетна не відбулася, тому що Рудківський Олег Миколайович, який прийшов на комісію без 15 4, сказали, що вона відбулася.
Голосуємо, шановні депутати.
А у повістці була, що вона на 4 години.
Я була на комісії.
Ну, комісія відбулася.
Це вже третя комісія, на яку приходить депутат від партії «Удар».
Я була на комісії.
За
На комісію
Слідуюче питання.
19 рішення
Слідуюче
бюджетну вона
прийнято.
питання.
не відбувається.
Слідуюче питання.
Все, дякую.
Ну, відповідь дайте, будь ласка.
Володимир
Слідуюче питання про внесення
Слідуюче питання, будь ласка.
Сергій, я забулася, як вас по батькові.
змін до програми «Турбота» на 21-23 роки.
Ви не маєте права не надавати слово депутатам, якщо є зауваження.
Голосуємо, шановні депутати. Шановні депутати.
Є закон.
До чого? Зауваження до чого?
Зауваження в мене особисто до вас.
Шановні депутати, голосуємо.
Сергій Володимирович сказав, 17, 18, 19 питання нам проєктів взагалі не надали.
Ставлю на голосування. Ставлю на голосування.
Проєктів рішень. Як їх розглядали на комісії, як проєктів рішень нема?
За 20 рішення прийнято.
Слідуюче.
Четверте питання про затвердження міської цільової програми фінансування пільг послуг зв'язку та інших передбачених законодавством пільг окремих категорій громадян на 23-25 роки доповідає Москаленко Лариса Аркадіївна.
Голосуємо. Шановні депутати, голосуємо.
Прошу проголосувати та підтримати.
Володимир Григорович, що, граєтеся, да?
З вами ні.
А мені так здається, що ви граєте.
За 21 рішення прийнято.
Ви ж в курсі, який вчора Байден закон підписав?
П'яте запитання. Про
Повний
Ну тут
затвердження.
аудит України.
100%.
Повний. Знизу до верху.
Розумієте, ну не знаю, що давай. Ви бачите, оказується, ви знаєте.
Треба його ратифіцирувати у нас.
А ми читаємо, ми слухаємо.
Да, ну ви як 100% разом ви це робите.
Давайте
Ну той, хто
П'яте
розглянемо в різному.
фінансує Україну, той буде контролювати.
запитання. Давайте не перетворювати. Тетяна Віталіївна, заспокойтеся.
Давайте цей закон в різному розглянемо.
Да, давайте.
А як можна заспокоїтися, як ви не виконуєте свої посадові обов'язки?
П'яте запитання. Про затвердження міської цільової програми фінансування пільгового проїзду автомобільним транспортом загального користування на 23-25 роки. Доповідає Москаленко Лариса Аркадіївна.
На комісії розглядалося питання, прийнято одноголосно.
Все було підтримано.
Прошу проголосувати та підтримати. За 21 рішення прийнято. Шосте питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Березанської міської територіальної громади за 2022 рік. Доповідає Матвієнко Валентина Миколаївна.
Є питання?
Куча.
Ставлю на голосування. За основу та в цілому.
Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято.
Слідуюче.
Сьоме питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на 21-23 роки доповідає Матвієнко Валентина Миколаївна.
На комісіях розглянуто. Комісія працювала, були депутати з других комісій. Прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати. За 20 рішення прийнято. Наступне питання восьме. Про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличних шляхових мережі Березанської міської ради на 23 рік. Доповідає Матвієнко Валентина Миколаївна.
На комісії теж розглянуті ці всі питання. Прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати. За 19 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми інформатизації виконавчого комітету Березанської міської ради на 23-25 роки. Доповідає Матвієнко Валентина Миколаївна.
На комісіях розглянуто. Прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати.
За 20 рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.22 номер 190 58 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 23 рік доповідає Матвієнко Валентина Миколаївна.
На комісії теж розглянуто, просто прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати.
Коротенько розкажіть.
За 18 рішення прийнято. Наступне питання про розгляд звернень громадян з питань землекористування. Доповідає Божок Інна Олександрівна.
На комісії детально питання розглянуті, тому пропоную пункти 11, 12, 13 і 14 прийняти без обговорення.
Прошу проголосувати та підтримати, якщо в когось є питання. За 18 рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Доповідає Божок Інна Олександрівна.
В даному проекті рішення додано розгляд заяв товариства з обмеженою відповідальністю «Баришівська зернова компанія» щодо затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж на земельну ділянку, яка вже в них в оренді, просто неправильно лежить діляночка. Та розгляд клопотань від товариства ПП «Миколай Плюс» про розірвання тимчасових договорів на території Яблунівського старостинського округу та надання в тимчасове користування земельної ділянки на території Березанської міської ради по вулиці Березанський шлях терміном на 11 місяців.
Прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Наступне питання про безоплатне приймання транспортних засобів у комунальну власність Березанської міської ради доповідає Іващенко Надія Степанівна. Наталія Степанівна.
Питання розглядалось на комісії.
Комісія розглядала це питання?
Да, я доповів, да. Він комісія розглядала, да.
Це ми питання конкретніше. Це
Це про передачу, да, ті, що з Германії.
Це гуманітарна допомога.
Да. Да.
Прошу проголосувати та підтримати дане питання.
Ні, це слідуюче. Це наступне.
За 21 рішення прийнято. Наступне питання про комунальне майно. Доповідає Іващенко Наталя Степанівна.
Передача трактора між комунальними підприємствами.
На комісії розглядалося.
Всі питання розглядалися.
Прошу проголосувати та підтримати. За 21 рішення прийнято. Наступне питання про припинення Лихнівського сільського комбінату комунального господарства. Доповідає Іващенко Наталя Степанівна.
Друзі, це в Лихнівці знаходився водоканал, він переходить до нашої комунальної власності територіальної громади нашого міського водоканалу. Прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати. За 21 рішення прийнято. Наступне питання про створення відділу капітального будівництва Березанської міської ради. Доповідає Кочур Лариса Василівна.
На комісіях було розглянуто це питання, всі було одноголосно було підтримано. Прошу проголосувати та підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати. За 19 рішення прийнято. Наступне питання про реорганізацію відділу освіти та сектору молоді і спорту виконавчого комітету Березанської міської ради. Загорудко Оксана Володимирівна.
На комісії, будь ласка, члени комісії.
Проектів нам не надали, розглядалося.
Прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати дане питання. За 18 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Березанської міської ради від 22.12.22 року номер 191 про затвердження структури та загальної чисельності Березанської міської ради та її виконавчих органів на 23 рік.
На комісіях було розглянуто, у нас додається чисельність одна людина, так я розумію, по кількості чисельності.
Доповідає Кочур
По відділу капітального будівництва і одна людина по освіті.
освіті.
Прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати.
Наскільки збільшується?
На 5 штатних одиниць.
На 5 штатних одиниць під час війни?
Так. Так.
Хвала вам, Володимир Григорович.
Ну, що ж ви зробите? Хвала.
За 19 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження положення структури та граничної чисельності Березанської міської територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг у новій редакції. Доповідає Мосінзова Іванна Олександрівна.
Комісія розглянула це питання.
Комісія розглядала.
Проекта рішення не було. Як розглядали?
Прошу підтримати.
Ви читали положення? Я ні.
А,
Все по плану. Сидять і брешуть, що розглядалося.
Прошу. За 17 рішення прийнято. Наступне питання про роботу комісії з розгляду подання Броварської окружної прокуратури. Доповідає Мосінзова Іванна Олександрівна.
Одну хвилинку. На адресу Березанської міської ради 4 січня надійшло подання керівника Броварської окружної прокуратури Володимира Пономаренка щодо розгляду подання в порядку статті 65 прим. Закону про запобігання корупції щодо проведення службового розслідування відносно депутата Березанської міської ради 8 скликання Грицуна Юрія Васильовича. 5 січня на сесії Березанської міської ради було прийнято рішення за номером 9, що дане подання прокуратури було взято до відома, була створена комісія для розгляду даного подання для подальшого прийняття рішення. За результатами роботи комісії був прийнятий проект рішення, який був підтриманий депутатами даної комісії. Ну, по суті даного подання хочу повідомити, що депутат Березанської міської ради Грицун Юрій Васильович, будучи депутатом місцевої ради, порушив вимоги закону України про запобігання корупції, чим був визнаний винним скоєння адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, і постановою Березанського міського суду, зараз вам скажу, від якого числа, від 26 квітня 2022 року був визнаний винним у вчиненні кримінального правопорушення за статтею 172 прим. 6, і на нього було адміністративного кодексу про адміністративні правопорушення.
Кримінального чи адміністративного?
На нього було накладено стягнення у вигляді 17 тисяч гривень. Як видно із постанови Березанського міського суду, що Юрій Васильович Грицун у суді визнав свою вину, однак в подальшому, не погоджуючись з рішенням Березанського міського суду, подав апеляцію. Рішенням апеляційного суду дана постанова залишена в силі.
І набрала законну силу. Відповідно до цього було направлено нам подання щодо вжиття заходів і проведення службового розслідування. Однак, відповідно до постанови Кабінету міністрів України щодо проведення службового розслідування відносно осіб, на яких поширюється дія закону про запобігання корупції, службове розслідування проводиться відносно особи, яка працює у даному органі за рішенням керівника. Грицун Юрій Васильович не працює ні в Березанській міській раді, ні в апараті, ні в виконавчих органах. Тому відносно нього неможливо було провести службове розслідування. Однак, відповідно до закону про статус депутатів місцевих рад, зокрема стаття 8 Закону України етика депутата місцевих рад, вказано, що депутати місцевих рад зобов'язані неухильно дотримуватись Конституції України, законів України, зокрема, на них поширюється дія закону про запобігання корупції. Статтею 38 даного закону вказано, що підставами для відкликання депутата місцевої ради за народною ініціативою можуть бути порушення депутата місцевої ради положень Конституції України і законів України, що встановлено судовим рішенням, яке набрало законної сили. На даний час у нас є порушення депутатом закону України, це закон України про запобігання корупції, який чітко вказаний у законі про статус депутатів місцевих рад, і є рішення, яке набрало законної сили. А тому за результатами роботи комісії прошу підтримати наступний проект рішення. Відповідно до статті 26-42 Закону про місцеве самоврядування, на виконання подання у порядку частини 3 статті 65 прим. 1 про запобігання корупції Броварської окружної прокуратури від 4 січня 52/1-97, керуючись постановою Кабміну від 13.06.2950 про затвердження порядку проведення службового розслідування стосовно осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, та осіб, які для цілей закону України про запобігання корупції прирівнюються до осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, статті 65 прим. 1 Закону України про запобігання корупції, статей 8, 37, 38 Закону України про статус депутатів місцевих рад, рішення Березанської міської ради 51-ї позачергової сесії 8 скликання від 05.01.23 номер 9 та за результатами роботи комісії з розгляду подання Березанської окружної прокуратури Березанська міська рада вирішила: перше. Відмовити проведенні службового розслідування відносно депутата Грицуна Юрія Васильовича в порядку постанови Кабінету міністрів України від 13.06.2950 про затвердження порядку, оскільки депутат міської ради не є працівником Березанської міської ради та її виконавчих органів. Друге. Визнати дії депутата Грицуна Юрія Васильовича такими, що не відповідають етиці депутата місцевої ради. Третє. Схвалити звернення <clears throat> депутатів Березанської міської ради 8 скликання та направити до Київської обласної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя» щодо внесення пропозиції про відкликання депутата Березанської міської ради 8 скликання Грицуна Юрія Васильовича за народну ініціативу місцевої організації за порушення депутатом закону України про запобігання корупції, що встановлено судовим рішенням, яке набрало законної сили. Текст звернення.
Відповідно до пункту 1 частини 1 статті 38 Закону України про статус депутатів місцевих рад, підставами для відкликання депутата місцевої ради за народною ініціативою можуть бути порушення депутатом місцевої ради положень Конституції України, законів України, що встановлено судовим рішенням, яке набрало законної сили. Частини 3 статтею 8 вище зазначеного закону передбачено, що на депутатів місцевих рад поширюється дія закону про запобігання корупції. Депутат Грицун Юрій Васильович був обраний депутатом Березанської міської ради 8-го скликання Київської обласної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Будучи депутатом Березанської міської ради, порушив вимоги закону України про запобігання корупції та постанову Березанського міського суду Київської області 26.04.2022 року у справі 356/78/22 визнаний <clears throat> винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбачено частиною 4 статті 172 прим. 6 Кодексу про адміністративне правопорушення та накладене адміністративне стягнення у вигляді 17 тисяч гривень. Постанову Київського апеляційного суду від 26 грудня 2022 року апеляційна скарга Грицуна залишена без задоволення, а постанова міського суду від 26 квітня без змін. Вважаємо, що наявні підстави для відкликання депутата Березанської міської ради восьмого скликання Грицуна Юрія Васильовича за народною ініціативою за порушення закону України про запобігання корупції, що встановлено судовим рішенням, яке набрало законної сили. Згідно зі статтею 38 <clears throat> Закону України про статус депутатів міських рад, право вносити пропозицію про відкликання депутата місцевої ради за народною ініціативою не раніше, ніж через рік з моменту набуття таких повноважень, мають місцева організація політичної партії, від якої його обрано депутатом. Враховуючи вище зазначене, просимо керівництво Київської обласної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя» внести пропозицію про відкликання депутата Березанської міської ради восьмого скликання <clears throat> Грицуна Юрія Васильовича за народною ініціативою місцевої організації, від якої було обрано депутатом на підставі статті 8 пункту 1 частини 1 статті 37 Закону України про статус депутатів місцевих рад. Прошу підтримати дане проект рішення.
Прошу проголосувати та підтримати.
Голосуємо, шановні депутати.
За 19 рішення прийнято.
Шановні депутати, всі питання були розглянуті на сесії і проголосовані. Сесія об'являю закритою.
Можна питання, Володимир Григорович? А чому ви не
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.
Я так думаю, що